Дощі та грози у вівторок, 11 червня, пройдуть по всій території західних областей. Від нічних +14 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +24. Мешканців півночі та центру синоптики також попереджають про дощі та грози, лише в Полтаві та Кропивницькому без опадів. Нічна від +18, денна до +31. На півдні синоптики обіцяють ясний та спекотний день. У Миколаєві мінлива хмарність від 18 до 34 вище нуля. У східних областях ясно та тепло, невелика хмарність в Донецьку та Дніпрі. Температура в регіоні вночі від +17, вдень до +32. У середу 12 червня на заході синоптики прогнозують хмарне небо. В Івано-Франківську, Хмельницькому, Ужгороді та Чернівцях пройдуть дощі. Вночі від +14, вдень до +23. У північних та центральних областях пануватиме злива, подекуди пройде гроза. Без опадів в цей день лише в Полтаві. Стовпчики термометрів коливатимуться від +17 вночі до +28 вдень. На півдні країни хмара на небі триматиметься впродовж цілого дня. В Миколаєві цього дня синоптики прогнозують грозу від 19 до 33 тепла. На сході хмарно з проясненнями, дощ та гроза пройде в Харкові та Донецьку. Температура вночі від +19, вдень до +33. У західних областях у четвер 13 червня пройдуть дощі. В Чернівцях цього дня очікується гроза. Найнижча температура вночі +14, найвища вдень +26. У Житомирі, Сумах та Вінниці пройдуть дощі та грози. На території решти областей півночі та центру без опадів від +16 вночі до +27 вдень. У Криму та Херсоні хмарно з проясненнями, в Одесі та Миколаєві дощитиме. Температура повітря від 20 до 32 з позначкою плюс. Дощі та грози пройдуть у більшості областей східного регіону. В Запоріжжі та Дніпрі в цей день без опадів. Нічна температура від +16, денна до +32.